Привіт! Вітаю на третьому дні мого челенджу тридцять днів правди про життя в Канаді. Цей челендж для того, щоб дати основну інформацію в коротких відео про Канаду, про мій досвід. І сподіваюсь, вам вони будуть корисні. А сьогоднішня тема – це англійська після переїзду, правда, яка мене найбільше здивувала. Окей, почнемо з того, що а перше, це розповім свій бекграунд. Окей, я вчилась в гуманітарній гімназії, в мене був level B один. А я навіть приймала участь у різних конкурсах в школі по англійській мові, тобто моя англійська була непогана, як мені здавалось на той момент. А коли я пішла в університет, так як там було багато людей, які взагалі не знали англійську, тому моя англійська без практики чотирьох років в університеті, потім я працювала ще п'ять років, тобто у мене дев'ять років total не було практики англійської, і я її, в принципі, не вчила, бо у мене не було плану кудись переїжджати взагалі. Ось, але коли я приїхала сюди, я думала, що ну, я маю бути окей, тому що колись англійська моя була окей. Але перше, те, що мене найбільше ем, збентежило, це те, що я не розумію акценти людей з різних країн. Тобто кожна країна має свій специфічний акцент. Ну, якщо ви знаєте, як говорять там індуси, філіппінці а, і інші національності, там китайці, да, їм реально важко. І коли вони говорять, в них свій акцент. Так само, як українці, у нас такий, типу, трошки грубуватий акцент, але він є. І реально перший час важко до цього звикнути. Друге – це швидкість вимови. Так як ми на українській говоримо швидко для українців, так вони на своїй рідній мові говорять швидко. І для нас, для мене особисто, це було дуже швидко, мені важко було а, вловлювати всі слова. А плюс номер три – це те, що вони скорочують слові, слова, слові, <laughs> слова, тобто мона а, і так далі. І через це я не зовсім розуміла речення, і за того, що я не зовсім розуміла речення, мені взагалі важко було розуміти всю цю історію. Я там якісь певні фрази розуміла, але а, спільну картину мені було важко зрозуміти, особливо там на якісь певні питання, бо, типу, вони скорочують питання теж, і через це я плуталась, і декілька інтерв'ю, які я казала вже в минулому відео, я просто не могла відповісти, тому що я не розуміла, що мене питають. А, також в них є сленгові фразочки, тобто це ідіоми, які нас просили вчити в школі, але так як ті ідіо-, ідіоми з книг, і ми не розуміли, де ми їх можемо в реальному житті використовувати, але скажу так, деякі з них реально використовують, але тут є певні а, сленгові фрази, які популярні саме от зараз, на даний момент, і їх треба вчити, і їх треба розуміти. І коли до вас кажуть а, ці фрази, вони, якщо ви будете дослівно їх перекладати, це буде no sense для вас, але їм це спрощує життя. І вони їх люблять, це як для нас якась там фразочка. Тому це також була складність. І наступне це, а, так як я працювала в фастфуді, у нас були люди літнього віку, і вони, е, так як в них немає там всіх зуб, зубів, то дуже важко, ну так, коли вони говорять, зрозуміти, що вони взагалі говорять. А це також була складність для мене зрозуміти англійську. І а, також а, було важко, бо деякі говорять дуже голосно, деякі говорять дуже е, тихо. І це також, коли тихо людина говорить, то важко її зрозуміти, бо треба прислуховуватися. Коли дуже голосно, ти такий о, щось то, типу, <laughs> too much. А, і дам свої поради, що мені допомогло. Реально, що мені допомогло, це перше, і те, що вам може допомогти, якщо ви в Україні або ще десь в іншому місті плануєте переїжджати, це слухати, дивитися ютуберів з Канади. Тобто ви відразу будете розуміти, а, який тут акцент, тобто як вони говорять, швидкість, які фрази вони використовують. І навіть якщо ви будете це слухати, вам воно взагалі буде відкладатися в голові. Це перше. А друге — це читати книжки. Книжки дають вам розуміння, як пишуться слова, як вони взагалі у вас словниковий запас буде збільшуватися, а якщо ви читаєте книжку вголос, то плюс ви ще покращуєте а, свою дикцію і взагалі, як це може звучати. Ви розумієте, де ви можете неправильно десь там говорити і будете це покращувати. А також є багато відео на вимови певних звуків, там T H, A, вони там А, це кажуть. Ну, тобто є дуже багато звуків, які нам не характерні для нашої мови, але вони, для них це дуже важливо, тому просто заходьте на YouTube канали, їх багато, і вчіть, практикуйте, і вам буде щастя в цьому житті з англійською мовою. А наступне — це розуміння, над чим реально треба працювати. Якщо ви знаєте, що у вас, наприклад, маленький словниковий запас, то треба покращувати словниковий запас. Якщо ви розумієте, що ви, вам важко скласти речення, тому що ви не знаєте граматики, то вам треба більше вкладати в граматику. Якщо у вас, наприклад, проблеми з вам важко розуміти людей, то треба слухати більше, там, наприклад, слухати аудіокниги, а не читати їх в такому форматі. Тобто ви е, дивитесь, які а, ваші слабкі сторони і їх покращуйте. І п'яте, це найосновне, що я хочу вам порадити, якщо ви вже в Канаді, це просто говорити і слухати людей, які навколо вас. І якщо у вас є така можливість, просто просити ваших колег на роботі, щоб ви, вони вам казали, що ви кажете неправильно, і давали якісь певні поради, навіть якісь фрази. Ви питаєте, наприклад, ви не знаєте, як буде, там, не знаю, щипчики, да? І вони вам кажуть, так. Тобто і ви повторюєте з ними, там не знаєте, як буде щось на вашій роботі, ви просто в них питаєте, і таким чином ви зможете вивчити більше слів. І плюс у вас буде класна комунікація з цими людьми, тому що вони будуть відчувати, що вони вам допомагають, а людям подобається допомагати людям. А ви будете відчувати, що ви близькі до цієї людини, тому що ця людина вам допомагає. Дякую за це відео. А наступне відео у нас на четвертий день. Це будемо говорити про мою першу роботу, що мене здивувало, які були очікування, а яка виявилася реальність. До зустрічі завтра. Па-па!